Доброго дня, мої малята! Послухайте вірш і повторюйте за мною. Дуже любить бегемот пити ягідний компот. Та нікому не охота збирать ягід для бегемота. Подивіться, ось в мене є бегемотики і калюжі. А давайте порахуємо, скільки в мене бегемотиків. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість бегемотиків. Давайте порахуємо, а скільки ж в мене калюж є. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А шість теж калюж. Чи всім бегемотикам хватає домівки калюжі? Так, давайте подивимось. Треба розподілити по числах всіх бегемотиків до калюж. Дивимось. Так, число один. Де в нас бегемотик з числом один? Ось. Він знайшов свої, свою домівку. Так. Бегемотик з числом три. Так. Де в нас бегемотик? Ось, знайшов свою домівку. Бегемотик з числом два. Ось його калюжа. Так, є. Бегемотик з числом чотири. Є. Ось його домівочка. Бегемотик з числом п'ять. Ось його домівка. І залишився останній бегемотик шість. шість. Ось так ми розподілили всіх бегемотиків по їх домівках. А тепер, а тепер е, вистроїмо всіх в числовий ряд, починаючи з одного. Один, за одним іде число два. За числом два іде число три. Потім іде чотири, потім п'ять і шість. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой, які ми молодці! А зараз послухайте вірш про бегемота. Ой, яка дурна робота в річці мити бегемота. Але ми його зловили, вуха чухали і мили. Бегемот штовхався, мити не давався. Коли хочете дружити, то не треба мене мити. Але ми сказали дружно, із брудними ми не дружим, і брудних мікробів гори.
І за них нам просто сором. Бегемот лише зітхнув, ліг під берег і заснув. І ми його не будили, а тихесенько ми мили, мили. Вуха, щічки і пузіка. Все вимили. Щука хвостиком махала і нас дуже вихваляла. А сороки ніг вербі, піря чистили й собі. Ось так треба всім митися, чистими бути, а не брудними. Зранку й ввечері зубки мити, вушка, обличчя, слідкувати за своєю гігієною. Я сподіваюся, що ви все, всі це робите. Дякую за увагу!